Добрий день! Сьогодні знімаю закупку продуктів харчування з такого магазину, як А Т Б. І так, паштет. Дивимось, який він. Ось такий паштет печінковий. Так, ціна його сімнадцять гривень сімдесят копійок за одиницю. Кицькам ось такий корм, пачка, одинадцять гривень вісімдесят копійок, вісімдесят п'ять грамів, клуб чотирьох. Це по акціям зараз. І десять гривень шістдесят копійок, там сто грамів, ось такий корм з яловичиною. Ну і, відповідно, купую так, щоб вистачило кицькам. Так, сир Голландія. Його вага сто шістдесят грамів, п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Взяла дві пачки. Він порізаний отакими шматочками, дуже зручно використовувати на канапки. Далі сир з ароматом топло-, топленого молока. сто шістдесят грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Так, і теж порізаний шматочками. Ну і ще один пакет традиційний, теж сто шістдесят грамів, з кібочками, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Хліб Бородинський, двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, чотириста грам. Далі хліб Пушкарівський, шістсот грам, тридцять дві гривні сімдесят копійок. Борошно купила п'ять кілограмів, сто одна гривня п'ятдесят копійок. Так, і оцтова кислота сімнадцять гривень шістдесят копійок. Тут, здається, чи літр, чи дев'ятсот, дев'ятипроцентний, ну, десь літр. Так, далі хлібці. Мало хліба вживаю, дуже мало. Замінюю хліб дуже часто хлібцями. Ось такі хлібці тринадцять гривень дев'яносто копійок. І ще один варіант. десять гривень дев'яносто копійок, пшенично-вівсяні.
Так, лимон. Ось, купила лимон, він коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кіло. Я купила три штуки і вийшло п'ятдесят одна гривня чотирнадцять копійок. Точніше, я замовляла через інтернет, підбирала продукти і так як сума вийшла загальна більше одної тисячі двохсот гривень, доставка коштувала одну гривню. Ковбаса сирокопчена, порізана теж шматочками. Скільки грамів тут можна переглянути? Салямі. Своя лінія. Так. Ну, вага невелика. Не можу знайти. вісімдесят грамів. Так, і коштує тридцять дві гривні шістдесят копійок. Рис шліфований. Перший гатунок. Так, далі довгий. Ціна за кіло, вага один кілограм, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ще пачка рису, теж один кілограм, шліфований, гатунок перший, пропарений, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сметана яготинська двадцять процентів, сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Так, скільки тут цієї сметани? Хочу знайти. Ага, триста грамів. Часник. Ось, ніби непоганий молодий часник. Його вартість сто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм зараз в А Т Б, а я купила на п'ятдесят дві гривні одинадцять копійок. Банани, теж непогані банани привезли. Я ж їх не відбирала, це відбирали за мене працівники магазину. Так, вартість шістдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок, а куплено бананів мною на сто сім гривень. От писала, п'ятдесят дві копійки. Капуста. Ну, капусту обірвала. Не обірвала, відхилила листочок, бо дуже-дуже негарний. Ось покажу. Звісно, можна було цей листочок і, і обірвати і працівникам магазину. Бо ціна ж сорок чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок за кіло молодої капусти. Оцей, оця головка коштує двадцять гривень вісімдесят три копійки. Можна було листочок і обірвати.
Я так думаю. Так, морква тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кіло. Купила більше на сімдесят дві гривні тридцять дві копійки. Можна вмерти, щоб морква і ще й не така вже й вона гарна. Ось о, розірву пакетик, щоб вам показати. Маленька, кривенька. Боже мой. І оце така ціна. Ну, це морква за тебе. Так. Ну, от і все, ніби все показала. Хай добре всім смакує. За такі ціни треба, звісно, смакувати добре. Все дорожчає, дорожчає і дорожчає. Ну що ж, хай вам частіше зустрічаються товари, як продукти харчування високої якості по знижкам. І до зустрічі! Хай вам щастить! Економних вам покупок!